Ну, вони не можуть, ви розумієте, вони за мір во всьому мірі, вони зараз дуже зайняті, нам треба почекати, нам треба самим. Ми таке десь бачили, що ми будемо чекати, чекати з вами, чекати, чекати обіцянок. Потім візьмемо все в свої руки, самі все зробимо і будемо з того дня надіятися тільки на себе і на свої сили, а точніше на Збройні Сили України. Значить, це про прошивку, інформації, радіоволни, тобто це, це щось про це. Як можна робити ліву, як сказати, несправжню, несправжній захист? Напишіть в коментарях, як це можна. Тобто вони використовують типа ліповий захист, а наші думають, що там він є, тобто, а його насправді нема. Як це можна відслідкувати або відрізнити, ліповий він чи не ліповий? Да, причому і в повітрі, і на землі, я маю на увазі саму, саму війну, техніку, війну, зброю. У них з цим, м'яко кажучи, не дуже. Тому вони свого диявола будуть перевдягати в жінку, в жінку-дипломата. Може, якась поїде мандося звідти і таким чином щось нашкодить. Ну, також подивимось, послідкуємо. Однозначно ні, такого об'єднання не буде. Їм не по одній дорозі, це точно. Як мінімум один з цих трьох являється, ну, найзлішим конкурентом, ворогом когось з цій трійці. Тобто такі, таке тріо, воно, ну, не, неефективне, давайте так. А, так, значить, аеропорти, в першу чергу, це перша ціль. Фінансові структури. Там, де масово зустрічають гостей або дітей, там, де масово, тобто дитячі садочки, школи, університети, вищі навчальні заклади. Отаке нехай не збувається. І чомусь мені одразу е- прийшов на думку Мадрид. Напишіть в коментарях е- і слідкуємо, що там буде. Обмін ресурсами.
Обмін ресурсами – це раз. Е, значить, щось приховати, сховати, якісь цінності, щось цінне один у одного – два, або когось цінного – два. І три – це історія про, звісно, якусь підставу. Причому не один одного вони підставляють, а вони удвох придумують якусь підставу. Е, значить, скоро ми з вами почуємо повідомлення, новину про те, що якогось лідера не стало. От знайте, що то добре спланована підстава. Ну, із цих лідерів я маю на увазі. Є у нас гарний план. Більше сказати нічого не можу, і нехай цей план буде реалізовано якнайшвидше. Все, що стосується повітря, у них, у них не працює захист, у них погано працює захист. Треба кожного дня прощупувати е, їх захист.